Зарядити батарейки під таким умовним гаслом на базі ГО «Рух підтримки закарпатських військових Ужгород» відбулася серія психологічних тренінгів. Допомогти собі навчитися зберігати енергію і визначати кордони своєї безпеки, отримати навики так званого заземлення, попередити емоційне вигорання та пом'якшити наслідки посттравматичного синдрому. Про все це можна було дізнатися у перший день тренінга. На нього запросили волонтерів зі стажем і початківців, які долучаються до допомоги та підтримки поранених бійців, які активно спілкуються з людьми в торгових центрах та на ярмарках міста. Ці люди віддають чимало власної енергії і не завжди в силах зберегти свою.
Психологічні тренінги, вони якось, скажімо так, людину підстьобують у цій же волонтерській діяльності і підсилюють своє внутрішнє я. Сама справитись я з цим не могла, тому що ну, не маю такої підковки. І ось на цей тренінг я прийшла до, з тим, що він мені допоможе вирішити свої проблеми. Проблеми, які ну, вже досить загострилися з цими часа, цим плином часом. І це призводить до того, що ти вже там не спиш, там вже все тебе дратує, скажімо, ну і ти сама з цим справитись не можеш. Тому я рахую, що такі тренінги дуже потрібні, потрібні обов'язково для волонтерів, особливо з тими, котрі бачать всі жахи війни на військових, які в шпиталях, які ну, десь інде, бачать нинішню обстановку. І я би порахувала, що потрібно ці тренінги продовжувати і не один раз, і щоб це помогло. Вони приведуть до того, що ми, як волонтери, стаємо сильнішими, більш підкованими, як то кажуть, і це в кінці кінців поможе і нам перемогти.
Працювали волонтери з двома кваліфікованими психологинями – Тетяною Івановою з Дніпра та Оленою Крутій з Харкова.
Ті дівчата і хлопці, з якими ми сьогодні і вчора, от це двохдневний, двохдневний був тренінг, працювали. Це дуже активна аудиторія, дуже відкрита до інформації, дуже відкрита до того, щоб отримати новий досвід. І люди, які готові к змінам. Тобто вони сприймають і готові це використовувати для того, щоб допомогти собі і допомогти тим військовим пораненим, з якими вони стикаються в своїй волонтерській діяльності.
Ігрові форми, невимушеність обстановки, пропрацювання конкретних ситуацій – все це допомогло волонтерам трохи більше зрозуміти себе і свої потреби. А ще дійти думки про створення і роботу на постійній основі клубу психологічної розгрузки і підтримки. Захід відбувся у рамках проєкту «Допомагаємо свідомо» за фінансової підтримки Карпатського фонду та Foundation de France у рамках проєкту підтримки надання сталих соціальних послуг для внутрішньо переміщених осіб у Західній Україні.
Свої особисті, що ну.